Журналісти. Щоденно висвітлюючи актуальні проблеми суспільства у часи повномасштабної війни, вони протистоять агресору на своєму фронті – інформаційному. Про журналістів та їхню працю поговоримо з чернігівцями.
Інформаційний фронт, він є надзвичайно важливим. Ну, так само, як і от військові, вони зараз відстоюють нашу свободу, честь, так само і журналісти, вони мають о, впливати на суспільну думку і, відповідно, протидіяти російським фейкам.
Вони е, перебувають на гарячих точках, е, беруть інтерв'ю у важливих людей, чию думку ми хочемо дізнатися.
Це теж така робота, скажімо так, нелегка. Кудись потрапити, де дії військові, наприклад, проходять, де постріли.
І особливо, коли на території Чернігова та області були бойові дії, завжди хотілося дізнатися, що ж відбувається у нас.
Робота журналіста не, не, пере, не переривалася і в той період.
Ризикували собою, доносили до нас хоч якусь інформацію. Не в якійсь бульбашки всі знаходилися.
І радіо, телебачення, і інтернет. Якщо б цього не було, їх не було, то б ніхто нічого не знав би.
Були періоди, що інтернету не було, не було мобільного зв'язку. Ну, еф ем-радіо через телефон я слухав, і там хотілося почути як можна більше про Чернігів, наприклад.
Десь щось дізнатися, що де відбувається, було дуже важко. І якщо десь знаходиш в якомусь паблику, з'являється зв'язок, і ти щось читаєш, ну, хоча б якусь інформацію для себе ти вже маєш.
Ми тоді сиділи в новинах весь день, ми чекали, чекали основної, одного виразу, тільки ми перемогли.
Не боялися, виходили, працювали, щось доносили до людей. Ну, я пишаюсь такими людьми, вони молодці.
Вдячність наша тим людям, які в ім'я професії поклали своє життя.
Для мене надзвичайно великою є роль журналістів і зараз.
Дякую журналістам також за їхній внесок в наше процвітання нашого міста і нашої країни.